Ми тебе повісимо, кацапську тварь! Иди отсюда, кацапська морда! Иди! Иди! Зараза ты! Ух ты, кацапська тварь! Виселицу он хочет поставить! Я тебя поставлю! Зараза кацапская!
Видите, а вы вот не скажете, ну вот проходил харьковчанин, а вы начали его оскорблять.
Да пошел он нафиг!
За что? Так.
Виселицу хочет поставить! Кто он
А ви чули, що він,
А что?
такой тут на, на, на Украине?
що він сказав? Ви чули?
Не чув.
Не чули?
Це типовий окупант.
А він сказав, що ти будеш висіти,
А,
Да.
виселиці поставлять,
стоїть!
Да.
і ти будеш висіти на виселиці. За що? Що я тут стою, жду, жду друга? От за що він отаке мені, от эта виселицю мені те саме?
Типовий окупант приходить і нагнітає залякування.
Він що, дурний или що?
Зараза!
Да.
Він же нелюдь.
І нічого тут держати, знімати.
Обивателя, мов, можна залякати, хохлов можна дурити.
А ви оскорбляєте.
Не ті времена, сказали цьому Кацапчуку і отшили його. І оце законно позиція
Да, батьків і дідів наших на виселиці вішали, тепер і вас
І він,
настоящого
вішать, за що?
він пішов, я бачив.
козака-українця. От і все. А то так. То під, підійшов тут шовініст один, а окупаційну позицію свою висказав.
Українців знищили, а їх позавозили сюди. Кацапських морд!
От поставить віселицю і тут вас вішать.
Ні, нормально, а ви не розбираєтеся, а
Зараза така!
І жіночки
тільки знімаєте.
І нічого знімати, іди відсіля!
правильно почали.
Та що ж за агресивность такая?
А ви, а ви звідки
Агресивно!
Я журналист.
вообще?
Медиагруппа
А яка газета?
Та нехай знімає, да.
адвокат, медиагруппа адвокат-консалтинг.
Нехай знімає.
Александр Коряка, правозащитник, есть такой.
Ви Януковича оцініть, що я за Януковича скажу.
Дурочка! Іди,
Ви б лучше, ви б
Ага.
кацапська морда!
лучше статтю написали, як мене братик рід- рідненький обікрав.
Воно фіксує.
Так вначале ж нужно
О, отака!
Воно, воно
послушать, что люди.
Отака дурочка!
фіксує звернення.
Так, так.
Вікторе Федоровичу, якби ви прийшли і подивилися, скільки людей отут проти комунальних послуг, ви за навіщо робите отаке з людьми, отаку каторгу?
Дайте мені палку, я їй щас як дам палки.
За що платите? З яких грошей? Ви ж не доплачуєте ні пенсії, люди на вас надіялись, люди думали, що ви принесете якусь користь для народу.
Хе-хе-хе. Та заспокойтесь, заспокойтесь.
У вас було гасло, ви будете жити в іншій країні.
Заспокойтесь, це людина так, аби вас е, трошки розізлили.
От ми в іншій країні живемо.
Я їм мовчати. Вони мене
Ви Тимошенко запроторили в тюрму, але ж сам вночі з Медведєвим підписав угоду, яка говорила за дешевий газ, здали Крим.
Я їх ненавижу, кацапів. І наводчиків була у, у під'їзді, кацапка спилася. Дальше нікуди, я їм не буду мовчати.
І що ви робите?
Ну,
А скажіть, будь ласка, а за кого ви голосували, коли це не таємниця,
Це ж не вони роблять,
не
на президентських
це він просто
кажіть, що там
виборах?
журналіст.
За Тимошенко я
палкою чи таке, а то вони
За Тимошенко.
голосувала і буду я за неї голосувати.
цього
І хай він не надіється, що якщо він її сховав у тюрму, так люди не будуть за неї голосувати.
Люди будуть... Почекайте, я все рівно буду це говорити.
Для нас, для цієї акції кримінал, щоб заборонити зняти палатку.
Затягне бока, будемо затягне бока. Я просто хочу достати Януковича, що він Тимошенко за...
Понимаєте?
за...
Компрометувати. А яке вони мають
Компрометувати.
Де ви це будете все висвітлювати?
право зняти палатку, якщо виборна е, кампанія почалася?
А, на медиагруппу «Адвокат Консалтинг», на
Так.
Що, яке вони мають право зняти палатку?
статус кво, на статус кво на форуме.
Що ви кажете, Володимир?
Хто буде це все слухати чи бачити?
Да, смотрят, у меня по, бывает по
Вони не мають
Ну, ну ви
десять тысяч
права.
ж бачили по новинах, що зробили
просмотров фотографий в сутки. На форуме «Украинская
Ну, нормально,
у, у
правда».
я скажу.
Києві,
Чи не
Ну, нормально, если вы так считаете.
е, оставили палатку, а в Донецьку ще й людина
Я, моя думка.
Это ж ваше право, да.
Моя
Я знаю.
похоронили.
думка, так.
Да, похоронили людину.
А потім видно буде, чи за свободу, чи, чи за кого.
Так що вони йдуть бульдозером.
А в людей ще
Ви, ви скажіть, от сімсот
Угу.
принцип є.
Їм демократія.
вісімдесят чотири гривни я получаю пенсію.
Угу. Угу. Угу.
Я можу на ці гроші прожити? Я інвалід другої групи. п'ятсот чотири за квартиру, за телефон. А остальні, а, а за остальні я должна прожити. сімсот вісімдесят чотири. Кернесу це, це
Ви
семьсот восемьдесят четыре.
известно.
перед тим, як давати інтерв'ю, требуйте в нього
А за последние, там, допустим, три-четыре года у вас пенсия менялась, повышалась
Три,
посвідчення
каким-то образом?
начиналось с тридцати двух год.
президента.
Вот с девяностого года тридцать две гривны.
Вот, да.
А потом сто с
А.
Так нічого не говорить.
чем-то, с чем-то, с чем-то.
А ну покажіть посвідчення, що ви журналіст.
Яка разниця?
Ну це мені ж зараз
Яка разниця?
Ні, не треба знати, в яку
підсказали. А що, зараз знаєте?
А если бы не было посвящения, не мог бы снимать?
студію ви даєте інтерв'ю, тому що е, кому попало говорити.
Так, так.
Медиагруппа «Адвокат Консалтинг».
Вірю, так, так. Так, все нормально, нормально, молодець.
И...
Ну а
Ви оце й напишіть, як можуть. Тигіпко каже, дев'ятсот двадцять гривень пенсія саме мінімальна. Я кажу, дев'ятсот, якщо сімсот вісімдесят чотири.
Угу.
Оце двадцятку добавив. А наскільки продукти подорожали?
Понятно. А вчора ви тут не були?
а ще, а ще таке
Було.
Ну, багато більше було.
Набагато більше, багато було вчора.
а ще таке хочу президента запитати. Чи йому відомо, що твориться по всіх містах України? Не тільки там у Києві, а взагалі отут, що твориться? На містах, як би так сказати. Чи він, йому це відомо? Чи він перевіряє оці всі, вибачте,
Построїв собі, йому не стидно, хай поїде в Чехословакію і подивиться, де, де чешський президент живе.
гнізда?
Воно нормальній комунальній. А він що собі вистроїв? Для чого?
Так, цитаделі демократії в Англії вже на велосипедах службовці їздять, не на е, е, мерседесах.
А то вони думають, що люди так бояться, що їх усіх. Хай вони нас бояться. Вікторе Федоровичу, ми вас взяли на роботу, і ви повинні нам виконувати все те, що ми
Да.
Обіщав тисячу триста, ми знаємо, де їх знайти, де їх взяти і як людям віддати.
вимагаємо. Ми наняли всі. І цю.
тисячу триста. І де ще тисячу триста, а вісімсот, сімсот вісімдесят чотири.
Но у вас минимальная пенсия по какой-то причине, видимо, да?
Мінімальна. Друга група. Я йшла в восім, восім, я йшла в вісімдесят восьмому році на інвалідність.
Ага.
А ті, що в дев'яностому, в тих трошки більша пенсія. Чого так, теж непонятно. Там же путають пенсіонних, таку брехню крутять.
І в, і в, і в кого тисяча гривень, він нічого не додає, чотири гривні додав. Що це за добавка? Щоб він на ці чотири гривні місяць жив і, і не їв, і не пив.
А наскільки продукти подорожали?
А він конче заспі має собі гектари, має свої прибудинкові всякі ті послуги і, і все. І він розкошує, а ми... Хай зайде в кожну хату, подивиться, як сім'ї харчуються, як діти йдуть до школи, що вони їдять, який стан здоров'я в дитини в кожної, тому що вона не доїдає, бо мати бідкається, їй на дорогу треба доїхати на роботу п'ятнадцять-двадцять гривень. Приготувати сім'ї щось поїсти, і що ця дитина чим харчується. Вікторе Федоровичу, ми вас вибрали, взяли на роботу, ви повинні нам служити як президент.
Но вы, с другой стороны, не голосовали за него, <laughs> говорите, взяли за работу, на работу. Нет? Нету противоречия?
Люди взяли, люди взяли, люди взяли, люди взяли більшість, ну от, ну я ж його і запитую раз, раз усі е, за його.
Ну, то есть, ну, проголосовало, получается, большинство тех, кто принял участие в голосовании, правильно? Mm.
Не большинство, а у нього нелегітимна третя часть суспільства.
А ви живете, жируєте, а, а сім'ї, а сім'ї бідкаються, бідкаються.
О, вітаю! От кореспондент інтерв'ю, люди розказують, як на мінімальну пенсію ми живемо.
На мило нема, на кусок мила, щоб купити е, е, щось і, і ще інше. Жінці треба і, і, і зачіску, і жінці треба все, але ж вона витрачає повну пів зарплати на дорогу, проїзди, як що коштують.
Ото кореспондентів з газети. Можете висказати, як ви живете, як покращують вам життя.
А пенсії повисили. Ви, ви подивіться, як ходять жінки з двома сумками.
Оце на сайті кореспондент ви провірили удостоверення.
Мужички ходять з кульочком пустим.
<laughs>
А тепер на пенсію висили. І куди я піду за свої п'ятдесят два года?
Можете йому висказати.
Хто мене возьме, інваліда?
І буде опубліковано.
А я должна ще два года прожити до, до пенсії, до тієї настоящої.
Ні, ну своїми словами.
Ясно. Ну, сейчас подойду я к палатке.
І не залякуйте людей, ніхто вас не боїться, ви нас бійтеся. Ви нас бійтеся.
Куди ти?
Ні.